Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось у місті Полтава буде чемпіонат України серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. Багато різних ходить думок, в принципі, про діяльність полтавського організатора Григорія Щербова. І я записував багато відео по ньому. Але ще раз скажу, підкоригую, тому що питання такі мені задаються, і я не, все ж таки, не працюю у вас на ставці, щоб відповідати кожному індивідуально. Давайте я розповім тут. Що стосується чемпіонатів України і офіційних турнірів, які проводив Григорій Щербов. За виключенням того випадку з Набокою, колишнім шахістом Полтавщини, де я розповідав, що я приїхав на Бліц та Рапід, і до мене підбігали усі судді, що тут перераховані, і інші, і гравці, і кажуть, а ви знаєте, або ти, або ви знаєте, Набока читерив, читерив. Я кажу, ну і що з ним, де, які санкції? Ну і кажуть, та ні, я нічого, просто йому заборонили це робити, і він дограє турнір. Тобто він обманним шляхом за допомогою використання шахових програм під час турнірних партій чемпіонату України пообігрував майстрів шановних, інших шахістів. Ну так, йому заборонили потім це робити в останніх турах, він там програв все, до призерів не потрапив, але він і іншим же ж приніс величезну шкоду. Так ось Григорій Щербов поступив як покидьок, прикривши свого і не давши розголосу. Але окрім цього випадку, я чесно скажу, що Григорій Щербов доволі на непоганому рівні організовував ті турніри, які я бачив, або їздили мої учні, або їздив я. Я скажу, що у цілому рівень, як для України, один з найкращих. Я грав там і в суперфіналі чемпіонату України, і просто в, чемпі... в фіналах чемпіонату України, бліці, у рапіди. Гарний, високий рівень. Тобто, коли в ньому прокинається у даному випадку людина, він може робити дуже-дуже якісно, дуже гарно. Це дійсно ініціативна людина, але ми бачимо, що він доволі часто може піти на таку зділку з сумлінням. Що стосується інших суддів, на жаль, вони теж судили той турнір, і мені соромно, що вони дозволили покидьку та читеру на боці дограти тоді. Але, в принципі, це найкращі, одні з найкращих, принаймні, а за моєю думкою, ну, стовідсотково в Україні найкращі судді – це Хамзин та Тавчига, тому, в принципі, суддівський склад доволі потужний. Я сподіваюся, що цього разу все буде добре.
Що тут мені сподобалось у цьому оголошенні? Ну, є якісь підтримка, спонсори, це добре, хоча про призи я нічого тут не бачу. Спонсори кого підтримують? Організацію саму, ну, добре, хоч так. Система проведення, контроль часу. Так як в мене там, можливо, будуть грати, ну, не мій ученик, а ученик школи, а я, я розповідав, слідкую за успіхами та виступами усіх учнів школи, не тільки моїх особисто. Всі тренери школи, особливо майстри спорту, майстри ФІДЕ, вони зі мною мають контакт, ми обговорюємо проблеми учнів, я коригую, підказую, над чим працювати і так далі. Тому я знаю про кожного учня школи, друзі. І ось я захотів подивитися, що там за контроль. Ось бачите, написано контроль часу, але не знайшов, де контроль часу з бліцу, контроль часу з рапіду. Хотілося дати кілька порад. Ну, я сказав е- учням школи, що ви самі дізнайтеся і мені скажіть. Але не, не, інформацію, мабуть, чи вони не дізналися, чи вони поважали це, порахували це неважливим, ну це вже їх проблема. Я хотів допомогти принаймні. Так, внески триста гривень, сто п'ятдесят бліц, сто п'ятдесят рапід. Це дуже нормальні такі мінімальні внески. У шахраїв там а-ля шахова школа в Києві внески по п'ятсот гривень, грати там з читерами, так? Незрозуміло з ким. Тут в чемпіонаті України внески дуже комфортні. Розміщення. Полтава прекрасне і дуже гостинне місце. Це абсолютно правда. Я був там багато разів, мені дуже подобається. Подобалось. Ем, зняття квартир, яка ціна тут не написана, вісімдесят-сто гривень сніданок або обід, ну, це залежить хто як їсть. В принципі, Полтава недороге місто і доволі гарно, і більш-менш безпечно зараз, тому я, в принципі, раджу туди поїхати. Але мені, знаєте, що сподобалось, я тут трішечки додамо дьогтя. Він тут пише за е- якісь досягнення е- шахів Полтавщини, але, в принципі, видає досягнення з композицій за, <laughs> за досягнення зі звичайних шахів. Ну так, в них є майстер Твердохльобов, Соловчук, який такий з зіронькою, знаєте, доволі підозрілий шахіст. Є підозри на те, чи грає він сам, але добре, ну майстер та майстер. І пише: єдиний гросмейстер з розв'язання шахових композицій в Україні. Ну, шахові композиції – це не шахи, друзі, це зовсім інше.
Так, і, ну, Мироненко – це кандидат у майстри спорту, але і по інвоспорту їй присвоїли гросмейстра України. Ну, грає вона на такого не дуже сильного ка ем ес. Але це добре. А далі, дивіться, збірна команда Полтава, яке монополювання йде, у складі гросмейстра Копила, міжнародного гросмейстра Олексія Соловчука, і йде, йде перерахування. Але ж це треба писати багаторазовими чемпіонами з розв'язування задач, можливо. І що ці всі звання з розв'язування задач. Бачимо, ось у цьому всьому Григорій Щербов. Ось так десь, ви зрозуміли, що можу тут сказати, просто обдурити всіх і вся. Е- Щербов ще відрізняється великою неповагою до звичайних шахістів. Тобто, якщо ви майстер або гросмейстер, він вам буде підбирати нормальні умови, і тому я кажу, що в мене умови завжди були гарні. Але якщо ти кандидат у майстри спорту, може тебе й до бараку якогось відправити жити. Такі теж випадки були. І усі попередні домовленості, що людина хоче платити, щоб жити у комфортному номері, для нього були все рівно. Це факти, які теж мали місце. Ну і ще, звичайно, Полтава, тут не написано, вона славиться мальовничими не тільки містами, а мальовничими турнірами, які малював Григорій Щербов. Всій Полтаві перенамалював майстрів. Всі, хоч в кого якісь були грошенята, намалював майстрів. Потім почав підмальовувати для всієї України. Там такі вже їздили ка ем ес, яким ну ніколи б не світило виконання майстра за їх рівнем гри, але вони святі, як я казав, свята вода Полтавщини, вона допомагала і цією своєю кисточкою Щербов малював, малював, малював. Можливо, найнахабніші турніри з нормою майстра спорту України проводилися у Полтаві. Знаєте, норма майстра спорту України – це те, що дає е- плюс, там, здається, тридцять відсотків до зарплатні і десь відсотків двадцять до пенсії. Це приблизно плюс-мінус. Можу трішки помилятися, бо воно змінюється. Тобто, друзі, завдяки діяльності ось таких покидьків, держава кожного місяця віддає гроші не на дрони, ще ні на щось, а віддає гроші ось таким намальованим. Розумієте? Чому я обурений? Ну, те, що вони там обманюють там учнів, ну, це проблеми батьків, якщо вони не можуть вімкнути голову і подивитися, а що наш тренер, де, що, він нічого не може, а який в нього рейтинг в інтернеті. У того ж Соловчука там рейтинг в інтернеті, ну, ніякий, м'яко кажучи, про що казати. І, і, і то, за допомогою, мабуть, підкачок якихось там його тримаю, я маю на увазі, можливо, читерських, можливо. Це не будемо тут стовідсотково заявляти, бо не забанили, поки що не забанили. Але справа не, Мова не про це. Мова про те, що кожного місяця ось ці доплати Україна несе, платить, платить цим намальованим. І це жах. Це жах, особливо жах під час війни. У цілому, чи раджу я поїхати до Полтави на чемпіонат України? Якщо є можливість, поїдьте. Чи можна довіряти тому, що каже Григорій Щербов? На це особливо не надійтеся. Друзі, успіху вам, бережіть себе.